Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас четверте липня. По прогнозам синоптиків має бути дощ, але вже на даний момент десять відсотків. Тому думаємо, що не буде. Піднявся вітер, спека, але жара трішки спала. Як було сорок три, то зараз тридцять три. Ну, але чекаємо все одно дощику, хоч і десять відсотків дощику все одно чекаємо, бо хочеться дуже-дуже, засуха велика. З вечора польєш городину, до ранку встаєш, на, немов би там і не капнула водичка. Заливаємо так, що стоять калюжі, зранку під сапою, під пушею, ростуть гарно, в'яжуться, але, але розход води великий, а що поробиш, треба. А вас запрошую до себе на розпаковочку. Розпаковочка сьогодні різноманітна, і продукти, і не продукти, тому кому цікаво, заходьте. Перше яйце ось такі. двадцять дев'ять сімдесят, десяток таких яєць. Баклажани ось такі з носиком. Це ж треба так вирости, гляньте. <laughs> О, носик. <laughs> Взяла три штуки, не знаю, скоштую, що вони собою, які. Ну, начебто свіжі, побачимо. Ще, по крайній мірі, ще хвостики не всухли зовсім, трішки тільки. Кабачки ж, звичайно. Кабачки по п'ятнадцять гривень, а сині не пам'ятаю, по чому баклажани, тому не знаю, не буду казати. Так, баклажани чи ці сині, господи, кабачки і баклажани показала. Далі. Так, далі я купила чай ось такий. Отакі дві пачки чаю. Чорний чай, сорок пакетиків і п'ять у подарунок. Будемо пересчитувати, <laughs> чи не обдурили, чи обдурили. Ой. Так, соломка, пачка соломки ось така. Дві купила, але одної вже немає, бо забрала на роботу до чаю. Я її дуже полюбляю. Так, так, так. Далі, що в мене далі? Зараз покажу, що далі. Далі ось така, ось такі І ось таку купила губку для душу поміняти, обновити. одинадцять гривень. Те, що знаю, буду казати, що не знаю, вибачайте. Бо куплялось не в одному магазині, в різних і не в один день, бо вчора одне купила, сьогодні друге. Так що зібрала вам сьогодні збірна. <laughs> Так, друзі, йдемо далі. Пиво львівське, ось таке безалкогольне. За дві баночки шістдесят гривень. Сир мармуровий триста шістдесят одна гривня кілограм і двадцять копійок. У мене тут на дев'яносто вісім гривень двадцять п'ять копійок. Вага двісті сімдесят два грама. Гарний такий на вид, думаю, візьму, скуштую. Не брала такої виробника, ну, скуштуємо. Це не реклама, а покупка. Проходила мимо, де смажать курчат, курей, вірніше, кури гриль. шістсот, ой, вибачаюся, кіло шістсот двадцять. Ціна двісті дев'ять гривень за кілограм. У мене тут двісті двадцять одна гривна дев'яносто шість копійок. Отака курка гриль. Ну, пахли смачно, були ще гарячі, коли купувала. Будемо смакувати, захотілося. Ну, а що робити? Хочеться, треба купити, не купити багато, значить купити сто грам, купити п'ятдесят грам, ну, посмакувати. Тому що те, що хочеться і не купляєш, воно все время держиться в голові і дуже впливає на здоров'я, <laughs> бо його хочеться і хочеться, поки не наїсися. Далі купила ось такі, о, мої любимі лосось, <clears throat> хребти гарячого копчення, сто вісімдесят три гривні сімдесят три копійки за кілограм. А у мене тут, а у мене сімсот п'ятдесят грам і вартість сто тридцять сім гривень вісімдесят копійок. Ну, не буду вам їх розривати, пакетик, всі ви, мабуть, користувались ними. Ось вони так в рулетик скручені ниткою, гарно все докупи, і хвости там, і все, окрім голови. І плавнички, ну, смачні. Рецепт мені подобається. Дуже на сіль гарно і не переборщено, небагато спецій, не забивають смак. Так, далі зефір жувальний з кибочками. Ось такі три пакетика купила, бо на вихідні прийдуть діти, а в мене троє онуків, тому купила кожному. Значить, кілограм таких зефірчиків п'ятсот тридцять, п'ятсот тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок коштує кілограм. А у мене тут двісті дев'яносто шість грам на сто п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят чотири копійки. Отака смакота. Хай балуються. Вони таке дітки полюбляють. Не тільки мої онуки, а, мабуть, і ваші. Купила повну торбу ось таких смачнючих. Так, знайшла. Смачнючих бубликів з маком. За кілограм. двісті гривень вісімдесят одна копійка за кілограм. У мене на сто сімнадцять гривень двадцять сім копійок, п'ятсот вісімдесят чотири грами. Я таке полюбляю, внуки також, тому взяла велику торбу, отакі смаколики. <clears throat> Там були ще з кунжутом і ванільні, ну я беру ці з маком, вони найсмачніші. Я вже брала різні, пробувала, але ці смачнючі для мене, може для когось інший смак підходить. Так, ну, внукам показала, тепер показую, що купила своїм доцям. Купила по такій салатниці. Погляньте, які вони гарні. Отака ємність, такі висотою. Така. Коштують сто одна гривня одна. Отак. Подаруночок для дівчаток, для своїх доців. Ну, а ви скажете, а що ж ти для себе купила? А ось подивіться, органайзер для ложок, вилок. Отакий поміняю, бо в мене вже старенький той. Ну, він ще б служив би, але це такий доступний, ціна невисока, сімдесят гривень. Думаю, візьму, поміняю. Такий на три відділення, ложки, вилки, чайні ложечки. Ну, а все остальне вже. Ну, мов би, все показала вам чи ні. Зараз провірю торби. Мабуть, все. Так, зараз покажу, що на яку суму. Так, оці жуйні зефірчики, бублички. А ну, як вони там пишуться? Сушка, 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 дві салатниці, сир, органайзер для столових приборів, лосось хребти гарячого копчення, курка. Оце склала ця покупка тисячу вісімнадцять гривень вісімдесят копійок.
Яйця, баклажани, кабачки, чай, соломка, сушка, зефірчики жувальні, дві салатниці, сир, органайзер, лосось, курка і безалкогольне пиво. Все. Отакі покупки. Дякую всім за увагу. Хто був зі мною, хто заходить до мене на прямі ефіри, хто пише коментарі, ставить лайки. Також дякую гостям, які заходять до мене на ефірі, дивляться мої відео. Дуже вам вдячна. Бажаю всім міцного здоров'я, настрою гарного. Бережіть себе одне одного, захисникам також міцного здоров'я, терпіння і захисницям. Всього вам найкращого. О, так, намов би все видно. Захватила всі продукти, які купила. Ось такі продукти. Всім дякую ще раз, до зустрічі, до нового відео. Бувайте здоровенькі!